Друзі, привіт! Такий е, цікавий кейс у нас був. Ну, досить це такий випадок е, розповсюджений, коли ми видаляємо зуб і одразу ставимо імплантант в лунку видаленого зуба. Е, не завжди так можна зробити, але є випадки, в яких це можливо. Ось можемо продемонструвати вам на фото, як е, виглядає е, установка імплантанта з формувачом десни одразу після вилучення зуба в той самий момент. Ось можу показати на фото рештки коренів. Вони були атравматично, дуже обережно видалені. Зразу в лунку е- зуба, де була збережена кісткова перегородка, установлений був імплантант і заглушений спеціальним формувачом ясен. Ось це вже стан, здається, через декілька днів. Е- так от виглядає це, потім тканини всі ще загоюються.
І згодом, через декілька місяців, коли повністю інтеграція імплантанта відбувається, він зростається з кісточкою. Ми працюємо з профілем прорізування десни, додаємо м'які тканини, дивимося по ситуації, чи це потрібно. Установка йде тимчасової або постійної е- конструкції. То в даному випадку тут реставрація була виконана керамічною коронкою. Можемо теж продемонструвати, як вона в кінці ось виглядає. Тобто це вже відновлений зуб е- гвинтовою фіксацією, закритою шахтою. Далі там пацієнта буде і ортодонтичне лікування, в майбутньому, можливо, буде заміна цієї коронки на якісь інші матеріали. Ось. Так буває інколи цікаво.